Дорогі друзі, вітаю вас! Роблю вам таку малесеньку презентацію, демо-версію самого інтенсиву по плануванню. Скоро він переросте в курс. За цей час, за повний місяць, ми в грудні почали і закінчили перед самим Новим роком. Суть цього інтенсиву була провести учасників до створення чіткої системи, стратегії просування і в результаті до збільшення доходів і до того, щоб кожна людина вміла планувати свій день, використовувати його наповну, при цьому всьому не забувати про такі речі, як своя родина, здоров'я, розвиток, релігія, так? Тобто, щоб наші всі сфери вони були вкупі і приносили нам дійсно не тільки там гроші, а і задоволення. Тому показую вам, в якому форматі зараз є готовий відзнятий інтенсив. Це є у нас в закріплених чат по плануванню, психології планування, в закріплених у нас є відзняті вже готові навчання з домашніми завданнями і з рекомендаційними якимось інсайтами і так далі. В цьому чаті буду давати зворотній зв'язок всім учням, які будуть вже навчатися в майбутньому. Це у нас в такому форматі поки що курс, він доступний по старій ціні 770 гривень. А вже коли він упакується прямо по навігації, коли це буде один упакований курс, дознятий, доупакований, це буде вже десь з середини місяця, а ціна на нього буде підвищена. І так, маємо перше наше саме основне, що ми хотіли дізнатися, це організація побуту, наводення ладу в будинку, сортування речей по категоріях. Тобто на це у нас зайняло дві частини, тому що це дуже важлива ніша. Якщо ми будемо мати всюди порядок, все у нас буде на своїх місцях, і у нас тоді все буде круто, тому що ми будемо мати час більше на родину, і ми будемо мати час більше на себе. Так? І в такому форматі відео у нас є відзняті, як засунуті у нас у самий контекст, так і по посиланню. Так? І от в такому форматі
Вийшло, що одно я не залажу, інше, звичайно, для гостей, для цього я.
я розказую, як на власному досвіді, наприклад, так. Тому що, ну, по суті, інтенсив в такій формі, що от все, що я пропустила через себе, весь досвід за 10 років, він сформувався от такий інтенсив. Я трошки знайомлю учасниками з того, що у мене був досвід роботи на протязі цього всього періоду, це з бізнес-коучами, психологами, тренерами, це, ну, лишило свій слід. І трошки там, трошки сям, і вийшла одна така злагоджена система планування, яка підійшла саме мені, тому що от в інтернеті аналогів я не знаходила, оскільки я шукала, тому що мене це питання турбувало. Маємо перше, тоді переходимо на інше. Це у нас друга, так, чекайте, щоб вас у навігації не запутати. Так. Угу. Так, це у нас перше ми вже пройшли. Друга частина – це здійснення бажань. Ой, чекайте, я не пропустила, чекайте, це дуже важливе. Побут. Далі у нас іде після побуту, це у нас, <laughs> звичайно ж таки, кухня. І В кухні у нас суть в харчуванні. Знайшла цю частинку, постійно перепригувала. Чому кухня? Тому що постійно ми зіштовхуємося з тим, що ми працюємо, працюємо в інтернеті, потім галопом по Європах біжимо готувати їжу, бо ось-ось прийдуть там члени вашої родини і попросять, а всі будуть голодні і всі хочуть їсти. Так? <laughs> Тому, звичайно ж таки, ця частина, вона заслуговує бути тут і в такому ж таки форматі з рекомендуванням харчування. Тобто тут навіть є такий невеличкий нахил на те, що ви оздоровитеся в будь-якому випадку, у вас появиться графік харчування. А це теж такі мої інсайти, які мені допомагають тримати все в формі, себе в формі і свою родину.
У вас є своє якісь переконання, а свої хочете дати за 5 годин, то дійсно я, тому що здоров'я в тому числі воно дуже важливе.
Так. Так.
Тому чекайте від мене цих відео, і ви зрозумієте, як, в принципі, це не хочу вам багато розповідати.
Так, наперед я тут забігу.
День старайтеся системно вписувати те, за що ви сьогодні вдячні Богу, Вселенні, те, що ви отримали. Це можуть бути і якісь і окремі речі.
По суті, от я донесла до людей. Кожне відео, щоб ви зрозуміли, це є не менше 40 хвилин, не більше години 20, тому що, ну, щоб воно все. Потім, звичайно ж таки, ми маємо планувати, делегувати в своє життя, ми маємо вписувати релігію. І важливо таки нам знати і створити свій розклад так, щоб нам було комфортно і комфортно тим, хто з нами працює. А частина 2 є дуже цікава. Це у нас перше іде побут і харчування, так, їжа, це у нас частина 1.1 і частина 1.2, так, тому що я це дала один розділ, це стосується майже одному і тому самому. Лад на кухні, лад в житті і лад в їжі. Далі частина здійснення бажань. Тут саме цікаве таке починається, тому що я цю методику тестувала на протязі багатого <laughs> часу, багато років, і, по суті, всі заплановані цілі, вони рано чи пізно здійснювалися, і іноді таким досить таким магічним методом, способом, і <laughs> це дуже цікаво, по суті, поспостерігати. Тому друга частина, вона по здійсненню бажань, а тому що ми будемо вчитися бажати більше, ми будемо вчитися ставити чіткі цілі, на які будуть приходити гроші, тому що гроші для грошей в бізнесі, в інтернеті, по суті, вони не заробляються. Якщо ви поставили собі якусь енну суму заробляти в інтернеті і сказали, що я там, наприклад, хочу, там, не знаю, 50 чи 100 тисяч гривень в місяць заробляти в інтернеті, і це у вас єдиний пункт, який вас мотивує. Повірте, що він вас довго мотивувати не буде, ви з часом просто перегорите. Тому ця дуже частина цікава. Багато хто з учасників інтенсиву був приємно здивований, тому що раніше зіштовхувався з способом написання цілі і бажання, так, і ніколи не доходив більше там, 17, 18, 20, ну максимум 50 були такі. А ось наші учасники дійшли до 101 бажання, перейшли за 100 бажань, тому що коли ми розширюємо грошову ємність, тоді ми отримаємо, звичайно ж таки, Більше можливостей. В наше життя приходять нові люди, нові партнери, нові продажі, нові можливості, нові знання. Тому це дуже-дуже важливо бажати більшого і бажати ось таких певних цілей, конкретики, не лише грошей. А далі, після цього у нас іде частиночка. Так, побут ми пройшли, частина 3. Переходимо до чіткого створення планування саме грошових чеків. І плавно переходимо в досягнення цілей і плану на місяць, і плану на день. Чому ми відштовхуємося від грошового плану? Тому що якщо ми не знаємо, скільки ми хочемо заробити, нам буде це дуже важко зробити. Ми маємо чіткі знати рамки, скільки ми хочемо в цьому місяці приумножити, так? І вже в результаті це, що ми приумножили, так, ми можемо його використовувати і планувати далі ще наступний місяць знову ж таки приумножувати. Тому в сумі це, що ми зробили, по-перше, ми розібрали на інтенсиві, закінчили незакінчені справи, розібралися, з чого ми хочемо, з бажаннями, зробили стратегію просування, і в результаті в кінцевому ми все доходимо, доводимо до грошового збільшення. Це як мінімум 3 ікса. Чому? Тому що коли ви маєте чіткий план на руках, скільки вам треба заробити, далі до цього всього ви маєте чітку стратегію, що вам для цього треба зробити, і тут лишається взяти готові інструменти і це все зробити. І це набагато легше, якщо ви введете в своє життя оцю всю стратегію як в бізнесі, так і в буденності, то у вас, по суті, буде все стояти на своїх місцях, на своїх полочках, розкладено <laughs> по розділах, і вам буде дуже легко. Додатково я ще даю різні додаткові матеріали, це книжки, аудіокнижки, матеріали для приготування, і, звичайно ж таки, ви отримуєте доступ до обговорень, тому що тут дівчата ділилися з усіма варіантами, які приходили. Тут у нас є чіткий план, як планувати гроші, як враховувати всі свої доходи, як їх планувати збільшення кожен раз. І, звичайно ж таки, учасники мають ось такі додаткові привілегії, тобто це знижка і на систему плюс бот для учасників психології планування, це і побудова стратегія під вашу нішу від мене за зниженою ціною, це і курс по сторіс по символічній ціні, це і курс по інтелекту штучному по символічній ціні. Ну і, звичайно ж таки, ягодка – це індивідуальна робота зі мною один місяць, тобто супровід за ручку від точки А до точки Б. І ще такий бонус зробила, це також символічна ціна створення чат-боту під вашу нішу. Тому ось в такому форматі, в таких приємних спілкуваннях пройшов наш марафон, і зараз ви можете отримати до цього марафону доступ ще за старою ціною. Тому хто хоче навести лад, хто хоче пропрацювати стратегію, хто хоче збільшення чеків, хто вже застряг і стоїть на місці, то ця частина саме для вас.